Sometimes it's hard. It's just me against the world. It's just me against the world. Yeah. Fuck the world till I'm gone. It's just me against the world. It's just me against the world. Yeah. Sometimes it's hard. It's just me against the world. It's just me against the world. Yeah. Fuck the world till I'm gone. Live from Bedford Stuyvesant, the livest one. Representing B K to the fullest. Gats I pull it. Bastards ducking when Big be bucking. Chicken heads be clucking in my back room fucking. It ain't nothing. They know Big be handling with the Mac in the act or paneling. Bandaging M Cs. Oxygen, they can't breathe. Mad tricks up the sleeve. Wear boxes so my dick can breathe. Breeze through with the Q forty-five by my side. Lyrical high and those that rush it.
Ну і його опонентом буде людина, яку ви добре знаєте, якщо ви вже відвідували промоушен WestFight та його змагання. Людина, яка явно западає в серце кожному, тому що вона закінчує свої поєдинки достроково. Суперник з червоного кута рингу. Приготуйтеся, Іван Дудинець!
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як спати. Гуляли, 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 на широкі крила встали.
І так, я би хотів перед даним поєдинком ще один раз, щоб ви підтримали наших спортсменів. В синьому куту рингу представник міста Тернопіль, двадцятиодинрічний Давід Датоян! Його супротивник, представник міста Мукачево, вік тридцять років, Іван Дудинець! Бій відбувається у ваговій категорії сімдесят дев'ять і чотири кілограми. Побажаємо нашим спортсменам вдалого і красивого поєдинку. Аплодисменти!
Ну що, починаються заключні три поєдинки, ті, раді яких, в принципі, тут всі зібрались гості. Подивимось на цей, гадаю, дуже потужний.
Особисто, особисто я дуже чекав ці поєдинки. Хочу подивитися на роботу Івана Дудинця. Безпосередньо з ним знайомий.
А я мав вчора змогу познайомитися із Давідом, теж дуже хороший, позитивний пацан. Що ж?
Підготовка була у них дуже серйозна. Всі настроєні дуже серйозно. Будемо дивитися. І що, поки що наша любима розвідка, так?
Угу.
Е,
Ой, що було влучання вже? Не побачив, чесно.
Я не побачив теж. Занадто швидкий Іван.
А, відчувається. В першу чергу відчувається те, що опиту багато у Дудинця.
Є. Так, забрав центр рингу Іван Дудинець.
У Давіда це дебютний поєдинок у профі-боксі. До цього він теж виступав у Махачі.
Нагадуємо, що вага у хлопців сімдесят дев'ять кілограмів.
О, верніше, вибачте, в клані.
О, є влучання від Івана. Працює по поверхам.
Так, бачу, підготавлює, підготавлює якусь хорошу комбінацію Іван.
Знаю, що у Івана страшезно сильний удар. Тому що фізична підготовка, як ви бачите, по його структурі тіла на вищому рівні. Є по корпусу неприємний удар, ще один.
Тут сказується в будь-якому випадку опит, який має Іван і якого не має Давід. Тому що Іван виступає вже не перший рік.
Досвід.
Так, можливо, по професійному боксу у нього лише три поєдинки на, на даний момент, але дуже багато регіональних, обласних, всеукраїнських змагань, де він виступав і здобував хороші медалі, міста.
З боксом він вже на ти.
Да. Дуже швидкі удари, дуже гарне влучання з лівої від Івана.
Добре, є відповідь.
Бачимо, який
Давід поки що тримає оборону.
зосереджений Іван.
Але
Акцентує і вкладається в кожен удар, і при цьому удар долітає.
дуже, дуже відчувається кожен. Ми сюди його чуємо скрізь навушники. І є відповідь, є відповідь.
Ой, гарне влучання від Давіда. От розмін! Ось.
Є відповідь.
Так, глуха оборона, загнав Іван в угол.
Непогано.
Так.
Непогано.
Клінч. Так, Давід клінчує.
Клінч. Так. Я думаю, з розвідкою покінчено. Тепер працюємо.
А тут уже просто хочуть друг друга прикончити. Ой, дуже гарний оверхенд.
Ой, був, да.
Ой.
Але він, здається, був промах.
На другий вже був готовий. Так, ні, на перший був влучання.
На перебуло, так?
Ці удари дуже потужно, напевно, відчуваються навіть через блок. Дуже швидкі і хльосткі удари. Ой, дуже гарне влучання по корпусу з лівої. І знову влучання з лівої від Давіда.
І є відповідь. Відповідає Давід.
Огризається. Що ж, перший раунд у нас цікавий.
Молодець. Перший раунд, так. Традиційне питання, пан Юрій, як ви думаєте?
Скажу, що дуже цікавий перший раунд. Подивимося, що буде далі.
Я теж так думаю. Але Давід доказав нам, що поєдинок буде цікавий.
Отут було неприємне влучання.
Не буде в одну калітку ніяких ударів.
Це було неприємне влучання. Бачимо, як Іван працює, коли Давід заходить у глуху оборону, як він розбиває короткими швидкими ударами і потім один акцентований.
Так, трішечки. Так. Два дотика і пробиття.
Тут от два дуже хороші були влучання від Давіда.
Ось тут добре влучання, так.
Два оверхенда, да.
О, ось це де був. Так, все-таки був оверхенд. На дотику такий більш. Не точно в ціль, але був. Так, другий раунд.
Ну що, дивимося за другим раундом.
Треба відзначити, що фізична форма у спортсменів на вищому рівні.
В обох, да. Зразу Іван пішов. З комбінаціями накинувся.
Відразу, без компромісів.
Не дає прийти до себе Давіду. Ой, бачимо і взривні атаки від Давіда.
Є теж.
Ой, хороший короткий, прямий.
Було влучання, правий боковий був теж.
І?
Дуже важкі удари.
А, да. Ну, скажу.
Непритаманні цій вазі, я би сказав.
Ой, гарний нирок від Івана.
Так.
А це вже більш такі клінчування із кулачки, бачу, забодав головою трішки Давід Івана.
Правий боковий якось дуже болісний проходить навіть по корпу, по блоку. Є попадання по бороді, Іван влучає.
Дуже, дуже, дуже тяжкі попадання. Так, зажав в угол рингу і пробує пробити.
Притисок. Є оверхенд.
Дуже було влучання.
При, прямісінько по бороді.
Аперкот.
О боже.
Аперкотик там.
Аперкот.
А, влучання було дуже неприємне.
Я казав, що у Івана Дудинця страшезно сильні удари, і він це доказує. Не до кінця відновився Давід. Ну тут відразу наступне.
Бачимо, Іван як, як хижак пішов.
<laughs> Справжній хижак мукачевський.
<laughs> Мукачівський хижак.
Все, вийшов з канатів, добивання, закінчення.
Все, тут є. Закінчення.
Швидка перемога. Може таке прозвище, якщо він не проти мукачевського хижака. Молодець, я вітаю.
Так, хороша, хороша впевнена перемога.
І
Але при цьому да, да, Давід теж показав себе.
успіхів відновлення Давіду теж хочу Датоянові сказати, він теж молодець. Він викидав, він викидував удари, але
Огризнувся. Майстерність Івана була трішки, да,
майстерність, досвід бере своє.
трішки було краще.
У Івана покращується рекорд професійно.
Сьогодні вечір, сьогодні вечір дуже насичений такими потужними поєдинками, гарячими.
Так.
Ну, це дикі бої на дикому заході.
Да, не, не, не думав, що ще скажу, але жаль, що він так швидко закінчився, бо бокс був дуже гарний, так.
Хороший, хороший, видовищний був поєдинок, так.
Так.
Не чути ваших аплодисментів, не чути ваших скандувань. Дайте шуму, це був шикарний поєдинок. Технічним нокаутом у другому раунді перемогу здобуває боєць із червоного кута рингу Іван Дудинець.